Сейчас вот затрагивается на всех комитетах, но мы приняли резолюцию в части правозащиты и правовых и гуманитарных последствий. Значит, резолюция нашей группы следующая, я зачитаю. Ми констатуємо, що влада в Україні є абсолютно узурпованою президентом України Віктором Януковичем, його оточенням та представниками на місцях. Всі легальні інституції влади перебувають під тотальним контролем однієї політичної сили Партії регіонів. Відповідно, громадяни України позбавлені можливості на захист своїх прав і свобод у легальних інституціях влади. Всі легальні органи влади не діють в інтересах всього українського народу, а реалізують лише окремі вузькополітичні інтереси. Протягом двох місяців переслідуються тільки протестувальники, далі ми зазначимо кількість, і не притягнуто до відповідальності жодної офіційної особи за незаконні переслідування, затримання, катування, розстріли та інші протиправні дії стосовно громадян України. Маємо в наявності численні підтвердження, що влада для реалізації своїх політичних цілей активно використовує злочинні угрупування та створює парамілітарні структури. Влада в боротьбі з протестувальниками застосовує нелегальні методи, а спеціальні технології з метою роздріб, роздроблення, подавлення та дискредитації протесту. В регіонах, де сила протестів незначна, влада повністю придушує свободу слова, висловлення поглядів, свободу зібрань і унеможливлює здійснення громадянами політичної діяльності. Влада, вдаючись до адміністративного тиску, штучно організовує у робочий час під примусом публічні акції на свою підтримку, дискредитуючи в такий спосіб конституційну сутність свободи зібрань. Влада застосовує ідеологічну обробку правоохоронних органів, спрямовану на налаштування їх вороже проти громадян України, тримаючи правоохоронців у інформаційному вакуумі. Влада застосовує жорстку цензуру на телеканалах та інших засобах масової інформації, які утримуються за бюджетні кошти. Ці та інші дії влади показують, що вона остаточно та повністю втратила легітимність. Відповідно, ми констатуємо, що всі дії, спрямовані на спротив узурпації, є правомірними, конституційними та законними. Это основная наработка нашего комитета.
В боротьбі з конституційними протестами влада вийшла за межі допустимої протидії і масово, всупереч міжнародним зобов'язанням України, чинить, чинить злочини, які за міжнародним правом класифікуються як злочини проти людяності, розстріли, викрадення, катування, взяття заручників. Ми висловлюємо занепокоєння синхронними заявами провладних та деяких зарубіжних політиків Кадирова, Глазьєва, Жириновського, Колесніченка, Царьова та інших щодо розпалювання громадянської війни в Україні, спробами втілення ідеї сепаратизму та неконституційної зміни територіальної цілісності України. У зв'язку з цим нагадуємо, що відповідно до статті шістдесят п'ятої Конституції України захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України є святим обов'язком громадян України. Вимагаємо від влади забезпечити на всій території України реалізацію основоположних прав громадян на свободу слова, свободу зібрань, свободу поглядів та свободу всіх форм політичної діяльності. Сурово вимагаємо від влади недопущення всіх форм насилля над учасниками протестів, які висловлюють свою думку, оскільки воно призводить до подальшого загострення політичної ситуації в Україні. Всі особи, що постраждали під час даного політичного конфлікту, повинні бути визнані потерпілими з відшкодуванням, з відшкодованими юридичними наслідками. Звертаємо увагу всіх політиків, представників міжнародних інституцій до стрімкого критичного посилення проблем на рівні регіональних майданів. Катастрофічно зросла кількість переслідувань учасників регіональних майданів, що часто, часто переростання у прямі неприховані масові репресії із загрозами життю громадян. Это была основная часть, еще у нас не вошло несколько наших предложений, и основной из них это создание какого-то органа, а не какого-то конкретного органа, где будут аккумулироваться все данные, которые будут являться доказательной базой по преступной деятельности тех, кто сейчас пытается подавить массовые протесты народа против, против нелегитимной власти в Украине.